Загаєм моєму гаєм зелененьким, На морола дівчинонька вликом чорненьким, Та морола дівчинонька вликом чорненьким, порола горола не вмілого хати, та й найняла козаченька, на скрипочку грати, та й найняла козаченька на скрипочку грати. козаченько грає, На що відморгає, вода його не знає, на що відмовляє. Чи на мої воли? Гей, чи на корови? Чи на моє біличка, чи на чорні брови? Чи на моє біли личка, чи на чорні брови? Коли та корови усі послихають. Біли личко чорні брови повік не злиняють. І лиличко чорні брови повік не злиняють.